Двоє коміків Марк Куцевалов і Катерина Олос на власній шкурі перевірять, що таке справжня праця руками. Вони протестують робітничі і прикладні професії, які сьогодні як ніколи важливі. Кожен епізод – новий виклик і новий привід для жартів. Щоразу ведучі тягнуть жереб. Одному дістається день важкої праці, іншому – задача дізнатись у фахівців про всі переваги і труднощі професії. А з пошуком вакансій допомагає наш титульний партнер Work точка U A. Весело, іноді незручно, але дуже по-справжньому у новому шоу «Місія впоратись».
Кать, о, знаєш, дивлюсь на твій шарф і відчуваю себе на заставці Windows ікс пі. Подивись <laughs> на цей краєвид.
Клас! Що ще тобі нагадує цей шарф?
Може, це борщ? Може, приготуєш мені вже? Це яка вже серія?
Ого!
Ну,
Марк, ну дивись, а я от дивлюсь на це небо і думаю, що сама природа почне плакати, якщо я буду готувати борщ. Тому я думаю, що сьогодні у тебе буде можливість порадувати мене, може ще когось.
ти на що натякаєш? На, на професію кухаря?
Ні на що не натякаю. Ну, добре, професія кухаря, але професія кухаря у війську.
А?
До речі, Марк, ти знаєш, що на Work точка U A є багато вакансій у підрозділах Сил оборони? М? Зараз подивимось. В армії потрібні різні спеціалісти і кухарі теж, тому давай спробуємо, як це працювати військовим кухарем.
Пішли готувати. Завжди ця людина. Що? Що там? Ух.
Клас, я би з'їла твого борщика.
Ну, поїж. Я приготую, Кать, я приготую.
Ну, побачимо, побачимо.
Я кухар. Сьогодні я кухар.
І завтра, і післязавтра.
А що Катя буде робити, ми це побачимо.
Ну, іди, іди вже готовий.
Я кухар.
А, я ж з тобою!
Фасоль! Дайте мені фасоль!
Він так швидко біжить до нас.
Добрий день.
І вам не хворайте, дядько.
Доброго дня.
Мене звати Марк.
А я Гена.
Яна, приємно дуже. Сьогодні я хочу випробувати професію кухаря.
Я не знаю. Погнали, попробуємо. Вийде в тебе, не вийде. Для начала беремо Вітю. Вітюш, йдемо на склад, беремо продукти, з яких будемо готувати.
Да.
А потім будемо їх чистити на холоді, щоб ручки не мерзли. Вперед із пісні воєнні.
Ідемо. Вітя.
Ти ж...
Вітя. Тьоска, дай ще скажу.
Та ні, ні, Марк. А до цього ти мав справу з їжею, ти щось готував?
Е, так, я вивчився на кухаря у двадцятому году, у двадцять першому пішов служити.
Потім війна, а десь в кінці двадцять другого с- зайшов на кухню. Так, заходимо на склад.
Тут зберігаються всі продукти.
Так, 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 звісно. Тут у нас морозильні камери, холодильники, усе.
Ого, величенький.
Усе є.
А що ми сьогодні готуємо, до речі?
Борщ український.
Угу. Скільки нам треба?
Одну сітку нам хватить, да.
Одну. Далі лук.
Лук в лісі, цибулю. Морков і можеш то в ящичку взяти цибулі, да, нам хватить.
А, ящичок, да? Все, цибуля є.
І квасоль. Так, виїжджаємо потихеньку, щоб, бо ми повну тележку нагрузили, щоб нічого у нас не попадало.
О.
Так, виїжджаємо, це я тобі. Помниш, куди йти?
Так.
Так, їдемо, їдемо, давай тобі поможу.
Та йому права видав.
Єна!
Я?
Єна!
Я?
Все, ми привезли.
Я щасливий. Тепер беремо це все, заносимо і чистимо. А перед цим треба підкидати, бо капешечка гасне. О, дровця, а там капешка, погнали, покажу.
А що таке капешка?
КП сто тридцять, кухня польова.
О.
Хватай, неси. О.
Єн, а скажи, будь ласка, а, а хто складає меню для бійців?
Я. В частині складають меню для бійців.
Щас складаю частині, да. А потім частина нам.
Тобто хтось за вас придумав меню, вигадав страви і просто вам дають список, що приготувати, вірно?
Видумав, все по книжках іде. Скільки солдатові положено з'їсти м'ясо,
А, це якась типу.
Технологічні карти, звісно.
технологічні карти. По технологічних картах готовим.
Хватай картоплю.
Куда?
Ні-ні-ні.
А.
Не надо, без фанатізму. Відкриваєш, набираєш і миємо.
Так, і беремо.
Підожди, вода набереться.
І кожну ми беремо миємо, да?
Можна, якщо хочеш себе до утра зайняти чимось до завтра. Ти прикалуєшся?
А, ні, ні, як ви кажете.
Зав'язуй. Отак рукою тільки жук-жук-жук, все, що це, і змиваємо.
А.
І мені вже нравиться. Сюди, туди.
Це куди ми?
Туди висипаємо, да.
Перевертай. Да, я так думаю, що ми не будемо
Та от
Що, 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 що?
їсти.
висипай, висипай бігом, це ж все ж надо.
А.
Конечно, висипав. Це ж все бігом.
Над парою дуже не держи.
Солдати їсти хочуть.
Все, поламали відро, все хорошо, будь должен.
А ти оце медленно бігаєш. Та м'ясо нам треба.
Тепер йдемо різати м'ясо.
Артем, добрий день.
Доброго дня.
Як у вас настрій?
Шикарний.
Супер, у мене теж. Ні, ну мені може трошки сумно, бо я хотіла готувати борщ.
Угу.
Але, на жаль, цю професію сьогодні тестує Марк. І в нього виходить досить непогано, він уже влився. <laughs> Він там вже все порубав, все порізав. Ем, розкажіть, будь ласка, більше про рекрутинг у військо і взагалі про професію кухаря.
Сама суть рекрутингу полягає в тому, що людина свідомо підбирає собі посаду відповідно до своїх навичок, звертається до якоїсь військової частини і пропонує себе, намагається себе, скажімо так, продати на ту посаду, яку вона хоче. Ми, відповідно, рекрутери, спілкуємося з цією людиною, робимо якесь Первинне тестування, скажімо так, цієї людини.
Угу.
Потім ми компонуємо ці дві складові, що людина підходить підрозділу, командиру, командир підходить і сам підрозділ підходить людині, і тоді запускаємо процес оформлення вже шляху до війська.
Тепер про професію кухаря. <laughs> Розкажіть трошки.
У війську є професія кухар.
Угу.
Взагалі це тилова посада, тому що вона передбачає службу в підрозділах забезпечення. Це взвода забезпечення, батальйони забезпечення. Саме у нас в окремій президентській бригаді, якщо ми беремо батальйон матеріального забезпечення, то це служба буде в Києві. А якщо ми беремо взвода забезпечення безпосередньо в підрозділах, які виконують задачі, то це не буде посада в окопі, але, скажімо так, це буде на, ну, трошки далі за лінією бойового зіткнення.
А от е, людина, яка захотіла бути кухарем, вона має мати якісь навички, підготовку, проходити навчання, чи може просто?
Всі люди, які заходять у військо, вони мають пройти таку штуку, яка називається базова загальна військова підготовка, Б З В П.
Угу.
А вона і передбачає якраз отримання людиною первинного фаху, сотого ВОСу, ну так називають у нас військо. Тобто це фах стрільця.
Угу.
Тобто в першу чергу ми всі стрільці. Офіцери, солдати, сержанти, ми всі в першу чергу стрільці.
Угу.
Посада кухара, вона також передбачає фахову підготовку після проходження Б З В П.
А.
Так, і там навчать вже і правильно, ну там не тільки навчать нарізати капусточку, там навчать, які норми харчування мають бути, як готувати на велику отару людей.
Нарізати капусточку. Давайте уявимо ситуацію. До вас приходить суші-мастер і каже, я можу от зробити найбільший рол на сто людей.
Мгм.
І приходить людина і каже, я борщ-мастер і можу наварити борщ на сто людей. Чи є таке, що ви виберете когось в пріоритеті, або ви там дасте тестове завдання? Як це взагалі відбувається?
Ні, ну у нас немає якихось тестових завдань. В нашому рекрут-центрі окремої президентської бригади у нас немає кухні для того, щоб, скажімо так, протестувати вміння суші-майстра чи, <laughs> чи зварити борща. <laughs> От. А насправді ми будемо розглядати обох. Посади вільні є, і ми обох направимо на Б З В П спочатку, потім на фахову підготовку кухара, і там із суші-майстра він буде теж так само готувати смачні борщі.
Супер.
Винімаємо на досточку. Да, не бійся, в тебе вони чисті, ти поки квасолю мив.
Руками?
Витягуй, витягуй, отакий шмат витягуй.
Давай, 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 давай.
О!
Давай. А тепер беремо і починаємо тихенько так раз. О, перерізаєш його.
Типу як салямі, да? Так, такими тон, скибочками.
Спочатку так.
Та би ж це було салямі. І маленькими кусочками.
Угу.
Вперед із пісенькою.
Єн.
Можеш співати.
А...
Ногті, ногті, отак, отак руку став, отак, бо ти себе.
Що? Ага.
Е, куди ти?
О,
Пальці.
Отак ось, раз, раз і погнав.
о, я обожнюю м'ясо, я обожнюю борщ.
Да?
Коли Жанна спекла мені борщ, я обожнюю.
Я не знаю, Жанна не було в нас ще.
Це пісня, це пісня, це ж відомо.
Давай, давай. <laughs> Жанна в нас кухня була оця названня.
<laughs> Жанна, відома кухарка.
Давай, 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 давай.
Я дивлюсь на її руки, облизую її пальці після фасолі. Ну,
Ми, мабуть, разну музику слухаємо, Марк, разну.
та ні, це...
Я тобі кажу, їй Богу.
<laughs> А Гена, а скажіть, будь ласка, а от ви казали там про нормативи, от які є нормативи по, по їжі на, на бійця? Тобто...
Ти хочеш, щоб я спомнив оті всі листки зразу? Я тобі дам, потім посажу і будеш читати мені.
То...
Якраз повторимо,
Вивчить, звісно.
Ага.
вивчи.
Щоб треба готувати, треба вивчити те, що
Та ні, вчити не
Коротше,
ти должен
треба.
в, в...
кидати, звісно.
Всегда є, всегда є книжка, зошит, в який можна підглянути, якщо щось забув.
А що за книжка? Кухар?
Ну, смотря по якій ти вчився. У тебе ж є якась професія.
Угу. Ну, це, цей Марко Черветті.
Віть, ти молодший, переведи, що він
О, теж непогано.
<laughs>
Тоже непогано.
мені каже.
Сковородки, котрі робить, і цей... Так, і давайте одну тарілочку з таким великим кусочком, щоб я не нарізав вже.
Почисти.
Легко.
Вели.
Ну, це тоді ми колись обідемо.
Сойдет, все.
Ян, а е, цей... Е, а потім ви як? Ну, ви, ви навчались на кухаря?
Да?
А де ви?
На технолога громадського харчування.
Ага. І ви навчалися, і... А де саме?
Ріж давай швидше.
Ні, ні, ну, мені цікаво, просто хочу сумістити, знаєте, і різку м'яса, і вашу біографію. А по...
Мою біографію?
Ну, да, ні, ну...
На сайті знакомств чи що?
<laughs> ну...
Нема, жінка і двоє дітей.
А.
Ніякого знакомства.
А в тебе, Вітя, де є на сайті знайомств?
Давай, давай.
Е, ні, <laughs> ще мене там не хватало.
Так, а в, а в кафе десь ви працювали, знаєте, кухарем, чи в ресторані?
Колись було. За часів давніх богів.
Е,
Знаєш, коли це?
ресторан «Доміно». дев'яносто восьмий рік. Я тоді з вусами був.
Я не знаю, що таке доміно.
Я з...
Ріж, я в нього і грав тільки, <laughs> тільки і грав у доміно.
Ресторан «Доміно». Ресторан «Доміно», пам'ятаєте? Я ще з Жанною приходив.
Ні, не пам'ятаю.
А.
Я занадто старий для цього. Все, погнали закидати.
Диви, щоб не, по- не попадало нічого.
Не переживай, заживеш, як ляпне.
А!
А відро дамо йому вкинуть, чи він же ж облізе повністю?
Що, і ведро теж, да?
Да-да-да, по чуть-чуть, по
Диви, щоб не попадало, отак по чуть-чуть.
А!
чуть-чуть, бо облізеш зразу. Ні, ну то дуже по чуть-чуть.
Раз. А!
Легше, легше.
Вітюш, ну дай йому хоч щось вкинуть.
О, я обличчя захищаю.
Все, отак і кидай. То буде котиком.
Кому мені?
А скільки ви разом вже працюєте?
З двадцять... Якому ти прийшов?
Не знаю.
двадцять третьому він прийшов.
Тобто у вас вже такий вироботений дует?
Я з двадцять... Да, дует.
<laughs> Ну, чи...
Більш, більш похоже на благо...
Ми її не, за- не кидаємо назад, ми її викидаємо.
не, неблагополучну сім'ю ми більше схожі, або на сім'ю Адамсів.
Мішай.
Угу.
Знаєш як?
Так.
Звісно, все. Мішай і йдемо по
Так,
І йдемо підкидати.
капусту.
а цибуля?
Цибуля. Це вже хорошо, що не лук, бо
Цибулю, ти вже кинув цибулю.
вже ж в зажарці.
З буряком.
Ти вже ж мішав, ти вже і томатку кинув, і квасольку.
Там, де томатку ти вкинув.
А, треба ж залити її.
То потім,
М.
Чим залий?
після капусти,
Очі залий хіба що, блін. Там нічого ми заливати не будемо.
засипати будемо.
М'ясо он пристало, познімай.
З- зі стінки?
Конечно.
Ну, блін, да. Вище, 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 вище. Як будто паралізована баба Клава рукою дергає, поняв, ніфіга не попадає. О, дивись! Це треба цією паличкою попасти в м'ясо кусок. Пішли капусту кришить. Вийми. Вийми. Хрестом Богом молю, вийми палку оттуда.
Що, що, Ген? Ой, Ген, ну, мені здається, що ми з- спрацюємось. Я би взагалі ота, наше би тріо якось би назвав.
Чаю, не видно мене.
Як?
Якийсь би...
Козаки.
Печально треба якось назвати, печально. Беремо ножичок, беремо капусту.
А чого печально? Ми дуже гарно з- сп- справляємося. Я там десь, да, може, м'ясо можу, не можу зі стінки. Але.
Качанчик удаляємо, ложимо. І погнали.
І дуже, да, так кромсаємо прямо.
Дуже не крамсаємо, дуже потім нас крамсати будуть.
Мелко-мелко. Бо подавися. Пальці.
А я питав, коли лейкопластир є. Я не собі
Мабуть, він більш...
О!
питав.
І, мабуть, він більше ніде не зніметься.
Та виходить, виходить. Без пальців, да, таке.
Ага.
Як тиранозавр Рекс буде.
Хто ваш.
Салат кришить пізніше.
До речі, а по напоям? Каву, чай, тут все є.
Конечно, є.
Компот я бачив.
Компот є.
Да?
Конечно, есть.
Утром чай, кава з молоком, все присутствує.
Що ще із напоїв є?
Повидличко, все.
Матча з, з кокосовим молоком.
Мачо?
Да.
Ма- мачо то виписиш нам. Хай буде такий, щоб угу.
<laughs> Добре.
<laughs> Давай криши.
Все, я випишу. До речі, а можна от подати ку- от ку- кудись наверх, написати, хочу додати в меню е, там якусь солянку там, чи уху.
Солянка есть у нас.
Солянка в нас кожний четвер.
Добре, якусь там е, сирний суп.
Уха по п'ятницям.
Тоже есть.
Та що ж таке?
Сливковий, да.
А чого ж ви не казали?
Конечно, есть у нас.
Грибний крем-суп.
Тоже есть. Юшка, да, грибна.
Ну, воно в нас сирний йде і грибний разом.
Добре. Е, м, е, з фрикадельками і з, з пармезаном.
Зимніми.
Пармезан от тут треба трошки положити, щоб він зацвів.
Ну от, от бійці хочуть, все, хлопці, ми не будемо працювати, якщо нам не дасте там пармезан з, з мідіями.
Займайся цим питанням.
Ми тебе виведемо на роздачу, ти їм розкажеш.
Ви можете, на- ви можете написати кудись, от, е, з мідіями суп хочуть бійці?
Можу, можу, можу.
Це розглядають?
Іду в ліс і пишу на дереві. Що я хочу.
Побажання.
Та ж- все. Будете жартувати тут? Е, Ні, ну чесно, от, от хочу.
Не будемо. Де, де, Вітя, де десь?
Ні, ну, будь ласка, ну, є, ну, по- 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 по-людськи, будь ласка, благаю. От, от бійці кажуть, хочу суп з мідіями.
Що ти хочеш?
Уявимо, да?
Да. Половина з них не зна, що таке мідії.
З рапанами.
<laughs>
Уявили, все,
Ну як це?
Да,
закончили.
З Миколаївської області, мідії, рапани, це ж Чорне
поїли, забули.
Конечно.
море. Да, це з Чорне море, да, да.
Да.
От хочемо с- суп от, з мідіями, я да, покличу.
Не був.
От ви можете від себе щось додати?
Дивись, єдинорог побіг.
Котик.
Чого? Чого ви мене не питаєте?
Дивись, єдинорог побіг.
Чого, будь ласка, Гена?
А он білочка сидить, балакає.
Ну чого ви, <laughs> ну чого ви віджартовуєтесь?
А от коли ота білочка на заборі забалакає, я напишу.
Ну, ні, про, от, серйозно, от чесно, цікавить, от, от зараз,
Бач білочку? Білочку, диви.
Дивись, вона балакає з
та чого?
Так воно, диви, білочка.
нами. Біля єдинорога стоїть. Все з тобою буде хорошо.
Артем, а ще от таке запитання. От якщо трапляється ситуація, є е, чоловік, якому дали повістку, повели в Т Ц К і там його розподіляють, і людина, яку ви наймаєте через е, рекрутинг-центр, е, взагалі, от і- як так, в чому?
В чому різниця? В чому різниця? А, різниця в основному полягає в тому, що людина, яка отримала повістку, вона теж пройде без А В П, СОТ і ВОС отримає. А тільки після того, як вона отримає фах стрільця, абсолютно невідомо, в якій військовій частині вона буде проходити службу.
Угу. Угу.
А у нас же в окремій президентській бригаді людина знає, впевнена, що вона буде проходити службу саме у нас, саме в тому підрозділі, куди ми її відібрали. Ми проводимо людей через перший центр рекрутингу, у них своє В Л К, і це є гарантією того, що людина після Б З В П потрапить до нас.
Угу.
А ті люди, які йдуть, сто відсоткова гарантія.
Це стовідсоткова гарантія. Угу. А багато взагалі людей е, хочуть бути кухарями і чи великий запит на це?
Ну, насправді у нас по запитам, по зверненням не так багато людей-кухарів, хоча насправді кухарі нам потрібні.
Угу.
Тобто вакантних посад вистачає.
Угу.
Як, до речі, і в тилу, так і в підрозділах.
Угу.
Тому можна звертатися.
Артем, і ще е, хочеться запитати про зарплату. Е, Скажіть, будь ласка, яка, наприклад, зарплата кухаря там від до?
Саме болюче. А зарплата, починаючи з посади солдата, ну це солдатська посада, кухар, стартує від двадцяти тисяч.
Угу.
Ну а далі, якщо людина приймає участь в заходах по забезпеченню оборони, то там може бути і більше ста. Тобто там, якщо в перервах між варкою борща ще пострілювати, то можна і до ста сімдесяти, в принципі, дійти на місяць грошового забезпечення.
Угу. Угу. Добре. Я тоді подумаю, що би я могла робити. Що би я могла робити, Артем?
Звертайтесь до нас в рекрут-центр окремої президентської бригади.
А отак, якщо, якщо ви отак проскануєте мене, <laughs> я не знаю, якщо ви проскануєте, то що би я могла, в принципі, робити?
Зараз подивимося, як ви стріляєте.
Добре, ще я багато говорю, дуже багато.
Відділення комунікації легко.
Ну, я, я чесно вам кажу, я би таке змогла.
Ну от, все.
Супер. Ну, я вже себе вже трошки от, <laughs> вже нащупала.
Завтра на оформлення контракту.
<laughs> І ще дуже вам дякую, Артем. Е, Класно поговорили.
Дякую вам. Дякую вам. Підемо стріляти?
Я вже йду.
Все.
Ласково, поламаєш же кочергу.
Я так зголоднів, а борщик так смачно пахне. Недарма кажуть, військовий кухар завжди голодний, тому що все найкраще дістається солдатам. Але я хитріший, тому що в мене в кишені ля-філешка. Мій смачний вайб на весь день.
Саме хай не лізе туди і все буде.
Буде.
Язик облізе, там будемо пробувати.
Потім.
Давай, пандьор. Ні, диви ще.
Так, щоб не попало.
Я красивий, не затуляй мене.
Та ні.
Диви, хоче виділитися на моєму фоні, закривши мене.
А скільки нам людей, до речі, треба наготувати?
дев'яносто.
дев'яносто.
Да. Отсюда теж подгрібай, його не так легко держати, як ти кажеш.
А, все, да, вибач. дев'яносто людей.
Да. А КПшка сто тридцять на сто тридцять може на ній.
А мені е, тільки що сказали, що ви стаєте в три ночі, Вітя, підтвердить цю
Два перво.
Так, так, конечно, конечно.
інформацію. Єна підтвердить цю інформацію.
Уже возраст, ну, в три ночі встає, все нормально.
Да? І як, да?
Да.
Ого.
І лягаємо
А коли...
Давай, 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 цигель, цигель, цигель.
дванадцять.
Хоп, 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 хоп.
Я вже нічого не бачу.
Хоп, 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 хоп. Там дуже красиво.
Все, я понял, я тобі вірю на слово.
Це я бачу тут. Давай.
Давай бігом капусту ж треба кидати.
Дві жінки, катамаран.
Капусту. Вітюсь, неси капусту.
Так, борщ вже на фінальній стадії, як я розумію.
А до вкусу довести треба.
Зараз пробувати будемо.
Та хай покипить.
О, сама класна частина.
Да? Гаряче.
Варись, варись, варись. Борщичок варись.
За закляття, поняв? То мішай, як закляття готовиш. Як баба Яга.
Тільки ж не прокльони, блін, а закляття.
За, за... Яйцем поводи там.
Не надо, дай я закрию.
Щоб смачний ти був, щоб нагодував ти всіх. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. І я свій смак привніс, щоб...
Не надо ставати передо мною на коліна, все буде хорошо.
Так, що далі?
Срач прибрати той, що ти наробив.
Аплодисменти. Мала подяка, подяка.
Тепер так. І отуда чик-чик, оце чик, ручками береш те, що накидав, і отуда складаєш.
Що, що, що? Хм. Ні, я приберу, Ген. Я, я тебе люблю, поважаю, тому...
Я тобі кажу, якісь цей намеки странні.
Давай, ну, ді- ділися.
Так, друзі, зараз тривога, і ми йдемо в укриття.
Біжим, біжим.
Біжим. Ого, ось так, ось такі реалії, бачите? Готували борщ, тривога, відразу всі в укриття.
Конечно.
А так чи бувало таке, да, що прям тривога дуже довго і переносився обід?
Конечно, і все, і ночі піднімаємося, чекаємо.
Ага. Так, ну надіюсь, борщ там нас не, цей, не,
Ні-ні-ні.
не зіпсується.
Будемо стріляти по мішенях п'ятдесят, сто і сто п'ятдесят метрів. Мішені будуть автоматично підніматися, і ми відкриваємо вогонь по команді.
Ага.
Все, йдемо до вихідного рубежа.
Є. Клас.
До бою!
Ну, не вирубись.
Катя попала, молодець.
Так, дайте ще пульну разок.
Давай, гон, центральний.
Опять попала!
А, я не можу, блядь.
Ти бачив? Я збила! Я збила там! Глянь, Олег плаче!
Молодець.
Олег, ти що плачеш? Сміється, понімаєте? Попала знов! Та ви прикиньте! Солдат Катерина стрільбу закінчила. Клас, ну я прям, якщо чесно, в захваті, що в мене виходило. І я зрозуміла, як стріляти, і прям кожен раз попадала. Але у мене на е, сам приціл у мене йшло дуже багато часу, при тому ти стояв поруч, підтримував, а як це, я не уявляю, як це на полі бою, коли в тебе багато стресу, я, це нереально прицілитись.
Ну, для цього ж і створені полігони, де ти розвиваєш свої навички, і воно вже підходить до того, що це ти робиш просто, займає в тебе пару секунд.
Автоматично. Ну, я ще все одно відволікалась, коли от хлопці стріляли, воно так було голосно, що така ого. Та там вже зв... Тобто ти звик, тобі вже воно.
Ну так, да, є вибір.
Добре, Олег, я е, їду пробувати е, борщ, який приготував Марк. Якщо що, а ти будеш його їсти?
Ну так. Да.
А то йдемо разом.
Йдемо разом.
Все. Ну ми вже якби заслужили.
Не нагибайся.
Так, а куди ми це несемо?
На роздачу.
Ага.
Зараз поставлю те на роздачу, будеш насипати людям, вони з тобою пообщаються. І це буде класно.
Ага.
Сюди.
Ну, сало. Борщ таке.
Це урочисто запрошуємо за стіл відвідати страви від Великого Гени та Віктора.
А себе не вписав, то й нам тирки будуть вдома.
І мене теж. Все, проходьте. Все, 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 все.
А чого ж ти себе зразу не поставив, а?
<laughs> Що робити?
Компот роздавати.
Ну, давайте, я хочу допомогти.
Хоч? На. Да, заходьте.
Так, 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 так. Кать, ну що, ми тобі борщ приготували. Ти як?
Так, а є без м'яса?
Да, салат.
Ви щось вибрали.
Салат? А якщо хтось не їсть
Все приємного.
Підходьте ось.
м'ясо, то що?
Все приємного.
Ти глянь на них. Хай не ходить в столову. Ну.
<laughs> Все, поняла, питання є, питань немає.
Все приємного.
Марк, а що там іще для мене є?
Так, салатик ми настругали.
Настругали.
<laughs>
Ну, ти, ти іменно продаєш свою страву. А це що?
Ну, для тебе з,
Каша гречана.
А з чим?
з м'ясом і з грибами.
Ага. Ти ж знаєш, що я не їм м'ясо.
Ми любимо тебе. <laughs>
Смачного.
М-м. Дякую, Марк.
Як тобі наш борщ?
Дуже смачно. Вообще з любов'ю.
Ми старалися. Скажи, Віть.
М-м.
Звісно.
Все робили.
Дуже. Я бачила, що Вітя робив, ти стояв.
Я його.
Ні, помагав.
Помагав?
Мислено, ну помагав.
Будь ласка. Вітя, давай. Ще...
<laughs> Давай, витягни його.
Ну. Кать, а ти чим займалася, коли ми готували цей неймовірний борщ?
Ой, дуже смачний. Так, що я робила? Я стріляла на полігоні, мені дуже сподобалось. І ще я спілкувалася з начальником відділення рекрутингу. Ми з ним поговорили про професію кухара, як вступити в військо, загалом про все. І мені ну, і дуже сподобалось, дуже класно, я кайфанула. Тут взагалі якась така атмосфера, ми ще потім з пацанами поговорили, потусили. Ну, дуже прикольно, мені якось тут так, знаєш, ну прям класно. Друзі, сьогодні нашому війську потрібні найрізноманітніші професії. На сервісі Work точка ю а є пропозиції від центрів рекрутингу та бригад. Вони допомагають всім бажаючим знайти своє місце в силах оборони України. Навички кожного можуть використовуватись на максимум. Саме ваші вміння потрібні нашому війську. Ну що, давайте за нас, за вас.
Ні, ну це краще, ніж. За вас!
За нас молодих.
За вас,
Ха.
І за вас теж.
давайте за вас.
Все, хлопці, за вас.
Ми за вас. До, до дна.